Такого ви ще не бачили, такого я ще сам не пробував. Акумуляторний культиватор від алко. Зараз ми дістанемо, подивимося, як він приходить, що по комплектації, який сам культиватор. Зберемо, підключимо, як виглядає культиватор. Ось така у нас алюмінієва йде труба. Далі сама панель тут керування, назвемо її так. Тут є ось така кнопочка з запобіжником. І натискається кнопка. Далі. Ось тут у нас є індикатор заряду батареї. Ось тут у нас це все діло скручується, збирається з двох частин. Ця штука в нас пластикова, тут у нас знаходиться двигун. Там бачимо якась така губка для захисту від пилу, щоб туди не потрапив. І самі осі, я не знаю, як їх назвати. Хто там знає, можете мені написати. Акумулятор може бути ось такий на 6 А, може бути ось такий на 5 А, може бути ось такий на 4 А і може бути на 2,5 А. Але я так думаю, що він буде потоку, дуже слабенький і не потягне такого культиватора. Що ви собі знали, усі акумулятори це. Зелена серія. Зарядний пристрій, який не входить в комплект, може бути ось такий: 3 а 70 Вт, менш потужний. І більш потужний, йде у нас 8 А 190 Вт. Рекомендую використовувати для більш потужніших акумуляторів саме ось такий, тому що швидше буде заряджати. Ну і можна використовувати навіть ось такий, просто буде заряджання набагато довше. Перший пуск, друзі. Покрути. <laughs> ну, прикольна штука, а як вона працює, зараз глянемо. Це прикольна штука. Щоб ви собі знали, друзі, ваш Петрович колись мав города. І він ось тут сапкує це все сопал. Ну, я не знаю, прикольна штука, мені досить легко. Не напружуєшся, просто собі працюєш і все. Дивіться, як, наскільки круто працює. Просто бомбезно. І досить потужна штука. Щось, щось потрапило. Грудка. Потрапила грудка. А, ну. а якщо його притиснути... <рив> як риє. Прикольно риє. Лайфхак від Петровича. Якщо ви втомилися в кінці дня на городі, берете, включаєте ось цю штуку, і вона вас тягне. <рив> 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 і все. Дорога в лісі, друзі. З травичкою. Ну мені прикольна штука. Я не знаю чому там, я не знаю, казали, що хтось би думав, що це погана штука. Ну, дійсно класна штука, дійсно працює. Гляньте наскільки, дивіться, як воно перебило. Правда, траву воно не може чомусь її вибити, тому що там доволі такий твердий вже ґрунт. А так-то класна штука. Прикольна штука, ну прикольна, дивіться. Куріння, ще буде, воно вириває. Да. В принципі, з курінням вириває буряни. Тепер ради експерименту поставили 2,5 Акумулятор, подивимося, чи дійсно воно так буде потужно працювати. Так, а тепер притисну. Риї навіть не стає, реально. Реально, друзі, дивіться, що робиться. А тепер гляньте, для рибаків. Кому треба накопати хробаків, ось, будь ласка, хробачки. Тепер, друзі, ще один лайфхак від Петровича. Купуєте ось такий перехідний, як на Алікспресі, він коштує щось 400 гривень. І можете використовувати китайські акумулятори. Тобто ось такий вам лайфхак від Петровича. І зараз прямим кадром це все я підключу і покажу, як воно буде працювати. Підходить воно ідеально, бачите? І давайте працює. Навіть можемо звернути увагу, що індикатор. Він показує також, індикатор буде показувати заряд. І погнали. Працює не гірше, ніж на штатному акумуляторі від Алко. Немає, друзі, в мене ні городу, ні картоплі, щоб показати вам, як я буду підгортати, як я буду в подальшому працювати з цим культиватором. Тому як міг, так і показав. Я показав, що він чудово культивує землю. Я показав, що навіть в лісі дорога така вона забита трохи, і він її гребе. Я показав, що він працює з бурянами, що він дійсно може їх полоти. Звісно, якщо там куріння в бурянів не ось таке, то він, якщо ось таке невеличке, то він буде, звісно, що полоти. І я показав, то, що для таких людей, як пенсіонери, які вже втомилися від того всього, але ще хочуть працювати на городі, хочуть там щось робити. І не мають вже ні сили, ні здоров'я, але мають внуків, в яких є гроші, і вони можуть їм це придбати, тому що пенсіонерам не по кишені придбати ось такого культиватора, тому що, ну ви ж самі знаєте, яка пенсія. Тому, друзі, я це все оцінив, зважаючи на те, що Ваш Петрович в дитинстві працював на городах, і його це все змушували робити, підгортати. І я знаю ціну цієї. Праці. Тому з легкістю можу сказати, що ця штука дійсно ефективна, дійсно з нею легко працювати. Але не знаю, наскільки довго її вистачить. По типу, ніби редуктор потужний, по типу навіть самий слабесенький ось той акумулятор, він його тягне. По типу навіть можна поставити будь які китайські акумулятори і працювати. Так що, друзі, я вам розказав все, ніби все пояснив. Якщо є якісь питання, пропозиції, обов'язково мені пишіть, всі коментарі від вас читаю. Штука дійсно класна, однозначно рекомендую. Бренд якісний, перевірений, так що можете ставити вподобайки. І всім до побачення.